Друзі, всім привіт! На огляді сьогодні металодетектор M D сорок тридцять. Коротенько пробіжимося по його характеристиках. Даний металодетектор – це детектор початкового рівня, ґрунтовий, аналоговий. Має він роз'єм під наушники три з половиною міліметри, котушка шість з половиною дюймів, це шістнадцять з половиною сантиметрів, кругла. Вага в зібраному стані приблизно буде вісімсот — вісімсот п'ятдесят грам. Регульована штанга, яку можна регулювати від сімдесяти восьми до ста семи сантиметрів. Є регулювання гучності, тобто більше, менше. Живиться даний металодетектор від двох батарейок або акумуляторів типу Крона дев'ять вольт. Також даний детектор має лише один тон, тобто працює на всі метали однаково. Зробимо невеликий тест, перевіримо, на яку відстань металодетектор бачить різні метали. Так, детектор вмикаємо. Налаштування, тобто дискримінацію я взагалі не трогаю. Включаємо лише сенс. Так, детектор вімкнули і приступаємо до самого тесту. Друзі, тож починаємо наш тест з десяти радянських копійок. вісім сантиметрів. Наступна монетка дві копійки, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, Імперія. дванадцять сантиметрів. Тепер радянська медаль за перемогу над Німеччиною. чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. двісті тисяч карбованців. Україна, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік.
чотирнадцять сантиметрів. Такий невеличкий гвоздик. дев'ять сантиметрів. Старий радянський ключ дванадцять на чотирнадцять. Також чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Тепер, друзі, переходимо до ювелірних виробів. Срібне кільце невелике. На здивування тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. Золота радянська каблучка п'ятсот вісімдесят третя проба, п'ять грам. дванадцять-тринадцять сантиметрів. І тепер переходимо до трішки більших об'єктів. Кришка з нержавіючої сталі. двадцять два сантиметри. І останнє, що я приготував, це кришка металева, така розмір сантиметрів двадцять в діаметрі.
Приблизно двадцять три двадцять чотири сантиметри. Звісно, якщо брати об'єкти ще більші, то воно далі буде показувати. Приблизно по характеристиках, які є в інтернеті, він бачить до пів метра. Ну, думаю, там, як до, якщо до пів метра він бачить, то там, певно, ну, дуже великі об'єкти потрібно. Такі, ну, як відро по розміру, а можливо й більше. І то, ну, я не впевнений, що він буде бачити на пів метри. Сантиметрів, думаю, тридцять п'ять сорок, можливо, до сорока п'яти. Ну, моя думка ось така. Ось такі у нас вийшли результати. Звісно, дуже високих результатів від детектора M D сорок тридцять не варто чекати, так як це детектор простий, аналоговий, детектор початкового рівня. Але для чорного металу доволі таки непоганий прилад. Шукати чермет може бути, можливо, якась і монетка попастися, так як він, самі бачите, реагує на всі метали, виключно з золотом, сріблом. Ми пробували і радянські монети, і українська монета дев'яностих років, і царська, і медаль, і нержавійка, реагує на все. Але, звісно, відстань не така велика до об'єктів, як би хотілося. Але зважаючи на те, що детектор початкового рівня, то результати доволі таки прийнятні. Це моє перше відео за металошукачі і, звісно, не останнє. Будуть ще огляди на більш такі високі та цікаві моделі металодетекторів. На пінпойнтери також будуть огляди. Але це в наступних відео. Трішки буде більше різноманіття на каналі. І за фотопастки, і за металодетектори, і за пінпойнтери. Тож буду, так сказати, чергувати різні відео. Тож, кому подобається така тематика металодетекторів, фотопасток і ще різного цікавого, то запрошую до перегляду попередніх відео, хто ще не бачив.
Звісно, там відео за фотопастки в переважній більшості, лише шорти є за металодетектори, які в майбутньому будуть на огляді. Тож, кому подобається така тематика, запрошую до переглядів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім гарного дня, хорошого настрою і до нових зустрічей!